Здорова, олди! Світ гри Crysis по-своєму цікавий і унікальний, а ще дуже крутий. Адже, чорт забирай, нам дають можливість повоювати з прадавніми прибульцями, котрі потрапили на Землю ще за часів динозаврів. Коли перші кораблі цефів досягли нашої планети, в морі ще плавали плезіозаври і амоніти, сушею блукали тиранозаври, а в повітрі ширяли хижі птерозаври. Ще ми воюємо проти поганців з корпорації, але то таке. Прибульці та технології – ось де головна крутизна серії ігор Crysis. Неважко здогадатися, що сьогодні мова піде про цефів, іншопланетних створінь, дуже схожих на земних головоногих молюсків. Ці створіння хочуть перемогти людство та почати панувати на землі. Але їх же технології стають на заваді, адже люди починають використовувати напрацювання прибульців проти них же самих. Але все по порядку. Для початку задонатьте прямо зараз кілька гривень на дрони комусь, кому ви довіряєте. Адже удар болотяних по лікарні Охматдит – це за межею добра і зла. В мене просто немає слів. А тепер зі спокійною душею можна і поговорити про цефів. Походження та мета цефів. Прізвисько цеф – це скорочення назва класу істот головоногі молюски, на котрих прибульці так схожі. Також люди їх називають харибди. Цефи – це технологічно просунуті прибульці, що прибули на нашу планету ще шістдесят п'ять мільйонів років тому. Вони ворожі по відношенню до людства і ведуть проти нього війну на знищення. Проте щодо цього твердження існує кілька різних теорій, адже деякі дослідники вважають, що цефи лише хочуть мінімізувати шкоду, яку людська діяльність спричиняє Землі. Подібний підхід, звичайно, не змінює факту війни між прибульцями і людьми, але примушує поглянути на проблему з іншої сторони. Вдалося з'ясувати, що харибди походять з галактики Трикутника, ще відомої як Месьє тридцять три. Вона розташована на відстані три цілих чотирнадцять сотих мільйонів світлових років від Землі. Останній раз прибульці проявляли хоч якусь активність на нашій планеті близько двох мільйонів років тому. Після того і аж до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вони знаходилися в стані спокою чи сну. Пробудження прибульців почалося після експедиції Джейкоба Гаргріва до місця падіння відомого Тунгуського метеорита. Остаточне пробудження цефів відбулося вже в двадцять першому столітті, коли у всьому світі почалися масові випробування новітньої зброї. Перший зафіксований випадок активізації прибульців стався на островах Ліншань, де Корейська народна армія проводила свої секретні експерименти. Точний вік цефів встановити не вдалося. Коли шістдесят п'ять мільйонів років тому вони прибули на Землю, сталося так зване крейдове вимирання.
Період, в який зникло майже половина видів тогочасних живих істот планети. Вчені вважають причиною вимирання саме посівні кораблі, на яких і прилетіли іншопланетяни. Один такий літальний апарат було знайдено на Землі. На той час він був неактивний. Джейкоб Гаргрів запропонував теорію, згідно з якою цефи – це садівники нашої планети, які доглядають її, стежать за процесом еволюції та плекають життя. Тоді виходить, що війна з людством – це щось типу боротьби зі шкідниками, котрі завдають дуже багато шкоди саду. Свого часу оперативникам СЕЛ вдалося захопити Альфа-Цефа. На дослідження його технологій пішло близько двадцяти років. Проте навіть за такий довгий час вченим вдалося дізнатися зовсім небагато. Науковці дійшли думки, що більшість технологій, спосіб комунікації та мова прибульців просто за межею людського розуміння. Але вдалося дізнатися про ще більш могутнього цефа з галактики Трикутника. Острів Ліншань та пробудження цефів. Офіційно вважається, що вперше цефів виявили саме на островах Ліншань. Знахідку зробив доктор Розенталь під час археологічної експедиції, яку спонсорувало Центральне розвідувальне бюро. Вченому вдалося розкопати фрагменти технології цефів. Згодом уряд Північної Кореї дізнався про іншопланетну технологію та захотів негайно нею заволодіти. Для цієї мети було відправлено експедиційний корпус Корейської народної армії К Н А. Під прикриттям охорони островів Ліншань вони хотіли спробувати забрати собі технології прибульців. Сполучені Штати, після того, як з ними терміново зв'язався доктор Розенталь, також направили до островів свої військові сили. У так званій рятувальній місії взяли участь кораблі Ю Ес Ес Constitution, Ю Ес Ес Lexington і Ю Ес Ес Maine. Головна мета операції – завадити корейцям заволодіти технологіями прибульців. Північнокорейці під командуванням генерала Кьонга зуміли активувати механізм прибульців, котрий вони називали храмом. Ці дії вивели цефів зі стану сну, після чого була розгорнута крижана сфера, що заморозила половину острова та вбила все живе в зоні досяжності. Люди ще не знали можливостей прибульців, тому були не готові з ними ефективно боротися. Як результат, північнокорейські та американські військові зазнали фіаско. Всі, хто вижив на острові Ліншань, евакуювалися в екстреному режимі. Без довгих роздумів Сполучені Штати санкціонували обмежений ядерний удар по крижаній сфері. Але замість того, щоб розсіятися, сфера поглинула енергію ядерного вибуху і розширилася. Потім цефи взагалі завдали нищівного удару у відповідь, затопивши всю американську авіаносну групу, яка брала участь у так званій рятувальній операції.
Війна з цефами. За три місяці до початку подій Crysis два у Нью-Йорку починає прокидатися гігантський корабель цефів. Через це погода на східному узбережжі та й в цілому на американському континенті кардинально змінилася. Всюди стали спостерігатися погодні аномалії та незвичні кліматичні явища. Прибульці деякий час активно збирають біомасу, тобто людей. Привіт, Mass Effect та галактичні жнива. Ще іншопланетяни починають розпилювати створений власноруч наніт-вірус. Одна з височенних веж, котра стояла в центральному парку, є головним джерелом зарази. Таким чином, цефи почали процес тераформінгу Землі, метою якого є створити ідеальні умови для існування власного виду. Вбивчий вірус швидко шириться територіями, загрожуючи не тільки Америці, а й всій планеті. У дві тисячі двадцять четвертому році цефи розширюють карту бойових дій. Війна приходить в столицю Великобританії – Лондон. Щоб ефективно зупинити натиск прибульців, англійське військове керівництво приймає рішення знищити більшу частину південного Лондона. У дві тисячі тридцять четвертому році СЕЛ завершили будівництво купола над містом Нью-Йорк. Починається зведення подібних куполів над іншими містами. Населенню розповіли казочку, що куполи повинні їх захистити від іншопланетної небезпеки. Насправді ж СЕЛ по-тихому хотіли взяти владу над містами у свої руки. Таким чином вдається потроху відвоювати великі міста у цефів, а потім встановлювати власні порядки. Згодом цефи активізувалися. Бойові дії між прибульцями та людьми почалися буквально на всіх континентах. Прибульці завойовували місто за містом, країну за країною. Здавалося, їх вже ніколи не зупинити. Щоб все ж перемогти іншопланетну навалу, СЕЛ зробили свій останній ривок до Тунгуски, щоб захопити Альфа-Цефа. Коли їм це вдалося, цефи були дезорієнтовані, адже вони втратили контроль зі сторони центрального розуму вулика, а також потужне джерело енергії. Бойова активність прибульців впала майже до нуля. Деякі почали поводитися бездумно, мов ті тварини, деякі особини увійшли в стан спокою. Більшість величезних кораблів також було нейтралізовано. Тимчасова бездіяльність цефів, котрі ще вчора майже завоювали землю, примусила людство повірити в те, що загроза вже минула. Дослідники СЕЛ продовжили вивчення технологій цефів, особливо їх цікавила система зв'язку. Також вони хотіли дізнатися, чи мають прибульці на землі постійний контакт зі своїм домом у галактиці Трикутника. Врешті-решт, науковцям вдалося зламати захист системи зв'язку прибульців, а відкриття шокувало. Цефи, що прибули шістдесят п'ять мільйонів років тому на Землю, повинні були підготувати планету, так би мовити, тераформувати її до прибуття інших цефалоподів з материнського світу.
Етапи колонізації планети. Можна припустити, що Земля – це не перша планета, котру цефи хотіли колонізувати, оскільки робота по освоєнню проводилася злагоджено і послідовно. Умовно можна виділити три етапи цього довготривалого процесу. Спочатку цефи прибувають на материнському кораблі, і довгий час вони дуже залежні від його енергії. Далі техноорганічний різновид прибульців починає нишпорити місцевістю в пошуках будь-яких джерел енергії. Вона потрібна для пробудження центрального розуму, тобто альфа-цефа, адже без його вказівок не почнеться тераформінг. Коли американські військові вдарили ядерною зброєю по острову, вивільної енергії вибуху якраз вистачило, щоб альфа-цеф пробудився та почався наступний етап колонізації планети. Тобто дрібним цефам знадобилося б ще багато часу, щоб накопичити достатньо енергії, але тут допомогли військові. Другий етап колонізації добре описаний у crysis два та crysis три. Тепер цефи вже не потребують енергії материнського корабля. Прибульці автономні і можуть ефективно боротися з місцевими формами життя. У випадку Землі це люди, але прибульці не були готові зустріти опір розвинутих створінь. Можна сказати, недооцінили ворога та його технології, зброю, екзоскелети, розумні міни та інше. Незважаючи на це, втрати сел та руху опору після перших зіткнень з цефами були катастрофічними. Прибульці швидко придушували будь-який опір людей. Альфа-Цеф через Карла Раша розкрив свій план щодо початку третього етапу колонізації. Він передбачав відкриття тимчасового порталу на орбіті Землі. Він мав допомогти зв'язати нашу планету і рідний світ цефів у галактиці М тридцять три. На Землю повинні були бути перекинуті справжні воїни. Це каста цефів, що могла зламати будь-який опір на чужорідній планеті. Та, на щастя, пророку вдалося припинити вторгнення цефів. Завдяки супутнику Архангел був знищений військовий корабель прибульців прямо біля порталу на орбіті. Портал зачинився, загроза цефів на деякий час зникла, але це точно не був кінець в історії протистояння прибульців та людей. Манхеттенський вірус або наноспори. Не останню роль у колонізації та винищенні всього живого на новій планеті відіграє незвичайний іншопланетний вірус. А якщо бути точнішим, біологічна зброя невідомої природи. Наноспори – це смертельно небезпечний вірус, котрий був створений цефами. Одна з головних його задач полягає у знищенні ворожої фауни, тобто людей.
Також вірус сприяє створенню придатного середовища для життя цефів. Після зараження захворювання прогресує поетапно, перш ніж людина помре. Відразу після інфікування тільки спеціальні тести допоможуть виявити заразу. В результаті численних тестів медики виявили, що деякі противірусні препарати дають обмежений ефект лікування і дещо сповільнюють прогрес хвороби. Вірус прибульців був штучно сконструйованим, тому лікування подібного адаптивного захворювання було майже невирішуваною задачею. Жертви вірусу на пізніх стадіях впадають щось схоже на коматозний стан. На їхній шкірі часто можна побачити дивні утворення, дуже схожі на грибний міцелій. Є інформація, що вірус – це частина складного процесу по переробці органічної сировини, котра так потрібна цефам. Так збором готової біомаси займаються крихітні комахоподібні дрони. Тканини відбирають у мертвих або інфікованих на останніх стадіях. Існує багато припущень, проте достовірно невідомо, навіщо прибульцям біологічний матеріал з Землі. Одна з теорій заключається в тому, що цефи шукають унікальні білки, котрі еволюціонували в земних умовах. Тобто іншопланетяни відбирають цікаві зразки біоматеріалів по різним галактикам для своїх невідомих експериментів. Найбільша концентрація вірусу саме біля шпилів. Поряд з ними люди помирають миттєво, так як вірус, створений штучно прибульцями, цілком можливо, що його можна програмувати під різні сценарії роботи. Варто зауважити, що наноспори з'явилися до появи шпилів, тобто він сприяв швидкому завершенню перших етапів колонізації планети. Людина, хвора манхеттенським вірусом, не може заразити іншу людину. Також багато тварин не можуть бути зараженими, хіба що деякі види мавп. Інфікування ж відбувається переважно через потрапляння вірусу на слизові оболонки чи відкриті рани. Ще наноспори можуть діяти на мозок людини, через що та починає рухатися в напрямку зон, контрольованих цефами. Такі заражені знаходяться мов у трансі, але при цьому вони можуть говорити і описувати те, що бачать навколо. Складається таке враження, що цефи – це женці на мінімалках, котрі пожинають планету за планетою по черзі, а не всю галактику одразу. Якщо брати до уваги, як проходила невдала поетапна колонізація Землі, можна зробити висновок, що процес відточений майже до досконалості. Згадаємо ті ж перші посівні кораблі, вони ніби ті розвідники чи скаути, які повинні добре вивчити місцевість та оцінити її перспективи. А потім прибуває кавалерія з рідного світу М тридцять три і планеті Гаплик. Можливо, цефи-кочівники і галактика Трикутника – це лише місце, котре вони успішно колонізували до Землі. Хто його знає? Можливо, ви маєте цікаві думки на рахунок цього, тоді запрошую в коментарі.
Нічого не спадає на думку, можете тоді поскаржитися на такого сякого автора. Я вже звик. Дякую моїм глядачам за увагу, бережіть себе та слава Збройним силам України!